На ці. Значить, е, шановні студенти, сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення нашого е, проходження нашої практики. І е, в нашій практиці минулого разу, дивіться, ми зробили що з вами? Ми зробили а, о, клас студент. В клас студент е, оснастили полями, потім зробили з полів, е, в полях поставили метод доступу private, а, у, оснастили наші поля властивостями. Властивості дозволяють у нас контролювати введення інформації, а також використали автоматичні властивості. Крім цього, зробили два конструктори. Навіщо робляться конструктори? Конструктори робляться для забезпечення можливостей додавання об'єктів різними способами. Тобто в нас можна додати об'єкт студент, не ввівши нічого, і можна ввівши і, е, номер і ввівши прізвище, ім'я по батькові. От, коли ми вводимо номер з вами, то ми оце зараз тут приберемо, воно нам не треба, це ми експериментували. Коли ми вводимо студента просто так, то йому нічого не присвоюється. А коли ми задаємо е, I D і P I P, наприклад, да, то тоді ці I D і P I P будуть присвоюватися тому об'єкту, який ми з вами створюємо. І також ми маємо два методи. Метод перший print вивод. Ось тут метод вивод у нас, е, получається, він що робить? Він е, бере і знаходить середній бал додатково, а після цього виводить всі наші значення про наш об'єкт. Да? От. Також ми зробили метод education, в який передаємо предмет і кількість балів. Тобто перша цифра буде обов'язково предмет означати. І якщо одиничка, то це математика, якщо інше якесь число, то це буде програмування у нас. Так, і е- друге, ми передаємо оцінку, яку заробив наш студент. Вот. І ми до оцінки, виходить, у нас така накопичувальна оцінка, яка складається з балів. Да? Ми додаємо, додаємо до оцінки, е, до оцінки з математики, ми додаємо ось ті бали, які прийшли, і або ж до оцінки із програмування ми також додаємо бали, які прийшли. Тепер давайте поговоримо про наші конструктори. Дивіться, ще раз, що таке конструктор? Конструктори – це, дивіться, це е, способи створення об'єктів. Тобто на зараз, станом на зараз, у нас є два способи. Дивіться, ми з вами пишемо змінну, наприклад, student, Student, так, написали. Далі вводимо якусь назву, наприклад, там S один, і воно каже, дивіться, можна зробити ось отак. Дорівнює, потім написати new, потім написати, дивіться, я напишу student, і потім, дивіться, коли відкриваю дужку, мені з'являється два, па- два способи. Перший нічого не став, каже, а другий треба ставити I D і прізвище. Тобто, в першому, наприклад, я для пе- отак ось, ой, student, вибачте, і не поставлю нічого. А в другого студента, от коли буду створювати, я, наприклад, поставлю I D три і прізвище там е, Студенченко, щоб він українське прізвище мав, да? Студенченко. Тобто, о- або так створювати я можу, або так. Якщо мені треба зробити, щоб у мене студент був з оцінками, то мені треба до нашого класу, щоб можна було створювати з оцінками, додати ще один, наприклад, а, конструктор. Дивіться, який я конструктор зроблю? Я зроблю конструктор слідуючий. Ось оцей, наприклад, конструктор скопіюю. Він же буде точно такий, але в його я напишу, що this оцінка з математики, оцінка з математики дорівнює, наприклад, там, і отута я пишу кома int оц мат. Да, ми домовились, так само називаємо. Тому ось отута ми пишемо також оцмат. Так? І також я буду задавати оцінку з програмування оц prog. Вибачте, тут треба int написати. Int оц prog. Да? І ось отут я напишу, що this оц prog дорівнює тому оцпрог, яке прийде. Дивіться, як в- тепер використати цей метод. Тепер, коли я буду писати, що student, е, student S T три, дивіться, так, дорівнює, дивіться, я отут ось оце уберу, і оце, наприклад, приберу. І тепер дивіться, коли я пишу student і нажимаю стрі, е, відкрити дужку, то воно каже, дивіться, що є три варіанти створення. Перший варіант створення, коли нічого не задаємо. Другий варіант створення, коли задаємо I D Прізвище і прізвище. І третій варіант створення, якщо задаємо I D, прізвище, оцінку одну, оцінку другу. Тобто я отут можу ставити, наприклад, п'ять, так? Далі вказувати при... прізвище, вказувати далі після коми одну оцінку, наприклад, там три кома три. Да? Це буде оцінка в його, чи давайте так, три і чотири. По математиці в нього буде три, по а, програмуванню в нього буде чотири. Дивіться, це буде I D, це буде, оце три способи, і це я, виходить, якщо мені треба ще якийсь спосіб, щоб середній бал задавати, то можна. Можна тут от брати і рахувати одразу середній бал. Тобто можна написати так, що, ну, this середній бал дорівнює оцінка з математики, ну, написати формулу розрахунку середнього балу. От сюди, не задаючи його. Якщо хочете задавати, то ви можете отут крапка, е, поставити кому, написати знову тип і задати е, той середній бал, який ви хочете для даного іменно студента. Тепер дивіться. Тепер я е, розповім вам сьогодні, як створити ось оці, м, е, ну, о, масив об'єктів. От, наприклад, якщо я хочу створювати студентів, задавати їм одразу якісь значення, да? Я отут ще от в этому самому все-таки напишу, що отут середній бал, наприклад, да? This крапочка, середній бал дорівнює, ну і ось ту формулу розрахунку середнього бала. О, е, розділити на два. І вроді би все у нас повинно бути добре. Так, тепер, м, тепер, е, тепер, е, що у нас виходить? Ми е, при е, створ... ми не задаємо середній бал, але він буде розраховуватися. І дивіться, тепер я попробую, наприклад, ну, давайте я отут контрол Z попробую нажати. От дивіться, хай ці три студента у мене будуть. Ось оцей студент, дивіться, давайте я виведу от третього студента, напишу S, S три, крапочка, і print. От він м- може print, от дивіться, да? Ось оцей ось отут є. Це наш метод print. Print, отак ось, да? Роздрукувати. Ми запустили, і у нас получиться, буде роздруковано Наш е, студент. Прізвище в нього буде stud, бачите, оцінка три, чотири і середній бал пише три. Ну, ми розібра... сказали, що розберемося на наступний раз із е, тим середнім балом. Я щось вийшло у мене з голови, <laughs> вибачайте, як, як правильно виводити іменно на мові C-Sharp. Я на мові C-Sharp дуже рідко, як працюю кожного дня, да? Вже давно не працював, забув, забув даний, ну не то, що забув, просто в різних мовах програмування це буде все по-різному відбуватись. Да? От, зараз саме я дуже багато працюю з мовою P H P, у мене в голові сидить собі формат мови P H P, ніяк аж не хоче воно асоціюватися з мовою C-Sharp. Ладно, дивіться, тобто отак ми можемо виводити наші елементи. Тепер оце все я приберу. І з наших студентів я хочу зробити масив. Як цей масив зробити? Дивіться, ми так само, як і раніше, пишемо наш тип student. Далі, щоб це був масив, ми ставимо такі ось дужки, правильно? Потім, наприклад, називаємо його якось отак, наприклад, S T. Далі пишемо new, далі пишемо student, правильно? Student. І для нашого студента, ну, наприклад, вибираємо конструктор, нічого не вказувати. Тобто все буде з нулями. Да? О, тільки вибачте, тут нам треба написати student і вказати, скільки їх буде. Тобто, ну, наприклад, сто. Що означатиме це? Це означатиме, що у нас зарезервується пам'ять для збереження ста студентів. Да? ста студентів. ста студентів, які матимуть, які матимуть ось отакі, ось отакі поля, ось отакі властивості, такі методи. От сто студентів у нас створить. Не створиться, а зарезервується пам'ять для збереження інформації про сто студентів іменно. Да? Оперативну пам'ять ми просто візьмемо. Тепер виконаємо ініціалізацію наших об'єктів, тобто створення самих об'єктів. У нас об'єкти, які будуть S T нуль, S T один, S T два, S T три, S T чотири, S T п'ять, S T шість і так далі. От щоб ці об'єкти зараз створити, ми використаємо цикл. Якщо ви пам'ятаєте, ми можемо використати цикл for, наприклад. Да? Ми написали ось тут for, так? Далі вкажемо, наприклад, і дорівнює нуль, і, і отут, давайте візьмемо не сто студентів, а просто десять. Воно нам сказало S T length, щоб взяти всі, а тут і плюс плюс, так? І далі ми ставимо дужки і в дужках тепер уже безпосередньо створюємо студентів. І так, дивіться, я напишу, що S T S T, дивіться, отак, I T дорівнює new student. От я можу отак зробити, поставити тут S T I T дорівнює, е, ну, зроблю пустий конструктор, да? Тобто нічого не присвою. Тобто студент створиться, але значення I D, P I P і так далі, і так далі не будуть їм присвоєні. Тепер дивіться, я е, зроблю як? А я присвою значення I D S T і тому, S T цьому і тому. От перший раз, дивіться, от я отак якраз я і хотів. Тобто S T нульове, I D в його буде дорівнювати І. Тільки давайте я зроблю, що в студента буде, ну, нехай буде І. Бог з ним, нехай I D буде І. Тобто нумерація буде з нуля. Якщо ви хочете з одинички, то ви можете поставити тут справа просто плюс один. Отак ось. І все. Зрозуміли? О, ну, нехай буде нуль. Нехай буде так, як, так, як є, щоб нам не, не уявляти, що там все-таки нуль стоїть, бо будуть питання виникати. Тепер дивіться. Тепер прізвище. Давайте я прізвище студента, я напишу так, що S T, I T, S T, I T, е, дальше крапочка, піп, да, піп, отак ось піп. Я, наприклад, напишу дорівнює, дальше напишу отак от stud, і просто, ну, потім ми поміняємо stud тире і отак плюс і. І воно буде stud нуль, stud один, stud два, stud три, да, і так далі. Отаке буде прізвище. Тепер будуть оцінки. Оцінки давайте я зроблю а, рандомні. Хорошо? Рандомні, randomize, тобто буде у мене. І я зроблю слідуюче. Для того, щоб зробити випадкові значення, дивіться, я використаю таке ось. Random R N D дорівнює new random. І тепер ось отут, якщо я буду створювати оцінку для студента, то я напишу, що S T I T оцінка е, оц, ой, е, вибачте, я лишню крапочку, та думаю, чого воно мене не хоче підказувати. Оц prog, да, е, наприклад, там дорівнює, і ставлю R N D, R N D, кра- е, next, тільки next не double, а next int, next, а просто я можу бути R N D next, і він мені зробить е, next int. Да? І ось отут значення я поставлю від двох до шести. Чому від двох до шести? Ну, е, от тут мі- мінімальний е, діапазон е, входить. Да? Тобто, якщо в математиці ви діапазони пам'ятаєте, як позначаються, то, цей, то, то ми повинні були написати, що x, якесь x належить, да, е, буквочка Є, там, по-моєму, саме похожа буде, проміжку. Причому проміжок цей, якщо ви ж математику недавно вчили, буде ось такий. два кома шість. Тобто, так я прописав? Хто там математику у нас знає?
Там круглу, наверное, после шести треба.
А, так і тут кругла ж теж, да? Чи ні?
А там квадратна, бо це включно.
Ага. А тут отак, да? Отак. Отак.
Да, тоді буде два
Так.
Два включно, а шість не включно.
включно і на п'ять заканчується.
О, молодці, дякую. Оце так в математиці. Так? А отак в програмуванні. Тобто оцей буде два включно, а шість не включно. Поняли? Дякую за підказочку. Далі пішли. Далі. Оцінка із е, математики. Та, ой, ми, ми оце точно, дивіться, ми оце все візьмемо, да і так скопіюємо просто, да? Дивіться, о, а це хай буде теж собі, це ми нижче будемо писати, да? А, отут буде оцінка із математики, оц мат, да? Оцмат буде у нас, R N D такий самий. А ось отут S T I T крапочка S B, середній бал, S B, S B дорівнює. О, о, дивіться, е, знову ж таки, S T I T треба, ось отут S T I T з крапочкою. Ми йому прямо тут присвоїмо, да? S T I T з крапочкою оцмат і отак. Тільки ось отут нам треба доступ до об'єктів, тому ми використовуємо методи. Методи set і get. Так? Вот. Все. І тепер ми можемо взяти і вивести даного студента. Тобто я пишу S T I T, і щоб вивести, у мене є print. О, дивіться, запустив. І воно нам каже, от тут середні бали якісь. А чого тут P R, P R нуль, P R нуль, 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 нуль? Що це таке? Це з програмування, воно. А чому нуль з програмування? Чекайте.
Ще раз запустили. З програмуванням в нього нуль. Ще раз чекаємо. Оцінка з математики дорівнює random. Оцінка з програмування теж. А чому? Десь щось не так? Дивіться, оц мат, оц прог, середній бал. Де я не бачу, де, де наша. Ну, а, отут середній бал, давайте ми не рахувати. На що ж ми його рахуємо? Так, this, оц мат, оц прог. Так, вроді би все правильно. А тут у нас також все правильно. I D, прізвище, тут у нас немає нічого. Set get, середній бал, тип. А, дивіться. А в нас виходить, от де у нас була помилка, і тому у нас ото все так, у нас би все було добре. <laughs> Дивіться, ось отут от prog, е, він є set get, а от мат його таки немає. Ми йому не присвоїли, чи що? Не зробили ми йому set get. Так, і що тепер? Ой, чекайте. Ні. А де? А, угу, угу, угу.
Крапку з коми треба поставити.
Ні, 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 ні. Дивіться, оцмат же у нас ось є, я забув. Метод оцмат, він отут. І get у нас оцмат працює, а set у нас не працює. Е, можливо, тут тоді треба else написати. Value дорівнює. Цікаво, <laughs> але, але, але глупо. Чекайте, чекайте, чекайте. Шамрицький прийшов. Це ж він ходить на дванадцять, я не знаю. Шамрицький, на дванадцять приходиш на пари, чи що? В чому справа?
А я був.
Де був?
Ну, на парі. У мене тоді було просто інтернет вибило.
А ну подождіть. Хорошо, добре, поняв, зрозумів. Давайте запустимо, ну отак інтересно буде. Так все рівно, П Р, от дивіться, математика два, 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 два. Математика в нас нормальна була, а програмування нуль. Чому так? Щось я не зрозумів. Щось у нас не так. А, так, математика у нас працює. Щось десь я напутав знову. Так, оцінка з математики, оцінка з програмування. Група. Групу ми ніде поки не використовували. Оцінка з програмування, оцінка з математики, оцмат. Так, оцма, о, оцінка з програмування. Так, десь щось ми вже напутали. Що ж таке? Давайте запускаємо. Дивимося. Математика працює. Програмування не працює. Середній бал не працює. Чому так? І этот самий не працює. Ага. Так, значить, нам тоді треба поправити ось цю нашу штучку. I D. Дальше метод. С... Ні, правильно все. I D дорівнює І. Так. А коли print ось тут, тоді ми повинні, чекайте, ми щось тут ми з вами, щось тут ми з вами трошечки е, напутали. Ну-ка, давайте так попробуємо.
Взагалі не бачу помилку.
Що-що?
Взагалі не бачу помилку.
Та я ж теж помилки не бачу. Але, але,
Але вона є.
але вона є. Я просто не можу. І от спрог. Так. Ага. А от мат у нас, розумієте як? Я трошки, ну, м, трохи напутав. Давайте. Так, і ще хтось. Чого ви виходите постійно? Я вас замучу. Мене трошки мучить вас, е, якби, м, Так. Set і get. Е, тепер дивіться. Тут я поясню, чому у нас так вийшло. О, дивіться, все нормально. Один середній бал <laughs> погано працює. Дивіться, я просто писав там доступ до поля. Дивіться, виводив ось отут, ну просто спішу і тому е, хочеться більше розказати. Дивіться, ось отут я писав е, ось ці значення полів. А оскільки доступ private, то ми значення і не могли його тут отримати. Да? Е, Для того, щоб мати доступ до них, нам треба просто ставити їх значення. Да? Ось отут, дивіться. Тобто I D писати з великої літери, поняли? Вот. А тепер ще один нюанс. От коли ми рахуємо середній бал, а середній бал ми також рахуємо, а де ми його рахуємо? Зараз, секундочку. Ми ось отут його не рахуємо, ми його рахуємо ось тут. Так, то ми ось тут беремо все правильно і поділити на два. І тепер ми його вводимо. Виводиться він знову середній бал не, неадекватно трошки, да? Він повинен два і п'ять виводиться. От він у нас чомусь округлюється. Давайте я це питання розберемо з вами трошки потім. Тепер дивіться, все правильно у нас. У нас виводиться номер студента, у нас виводиться прізвище студента, у нас виводиться оцінка з математики, оцінка з програмування і виводиться середній бал, правда, трошечки криво. Ну, з цим криво розберемось на наступному уроці. Кривий урок получився, вибачайте, дітки, ну такий вже як получився. Його вже не переробиш. <laughs> Ну, не хочеться переробляти, принаймні мені. Кривизна получилась з середнім балом і трошечки поспішив я. Значить, ви, дивіться, в своєму завданні що повинні зробити? У своєму завданні ви повинні зробити, щоб у вас було декілька конструкторів. Далі, щоб у вас е, створювалися, створювався масив об'єктів. І в деяких, ну, розумієте, як далі ми можемо, дивіться, далі ми можемо, наприклад, ось отут, давайте, давайте так, от дивіться, я виведу, наприклад, S T першого, от я не буду, е, отут тут не буду виводити студента, я закоментую цю строчку. Я отут от виведу не S T і T, а виведу S T перший, наприклад, S T першого виведу. Потім візьму, наприклад, в S T першого, S T перше, да? Перше. Дальше у його, наприклад, піп, піп, я поставлю дорівнює і поміняю там, наприклад, там Оніщенко, Іщенко. Получився, так? О, Іщенко. І тепер я його знову виведу. Зрозуміло, що після П зразу у нас він був, дивіться, я запущу. У нас ці студенти не виводяться. У нас тільки виводиться, дивіться, виводиться студент перший, а потім, потім він виводиться як Іщенко, да? І виводиться його середній бал. Ну, все, як ви бачите, ми потім можемо робити з цими об'єктами, в принципі, все, що забажається вам. Можемо міняти їм оцінки, можемо записати в файл, можемо роздрукувати кудись. Ну, <clears throat> робити з цими об'єктами ми можемо багато, багато, багато різного. Це ми, називається, навчились генерувати об'єкти, ну, включаючи там випадкові якісь елементи за рахунок оцінок і так далі. Ви коли в себе, то ви випадкову ціну поставте, або там випадково, коли свої приклади робите. Но перед тим, як сьогодні розійтись, знову таки, я хотів би побачити вже, коли я не спішу на роботу, з'їжджу трошки позже, то я хотів би побачити чи почути, що не виходить у вас. Давайте так, я прибрав, ага, я е, виключаю, ну, давайте так, отут от stop recording нажимаю.